Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Високий суд Англії зобов'язав екс-власників ПриватБанку Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова відшкодувати банку понад три мільярди доларів збитків та судових витрат. Основна сума збитків, що мають бути сплачені ПриватБанку, визначена судом у розмірі один мільярд сімсот шістдесят один мільйон дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч сімсот дев'яносто два долари США. Суд також зобов'язав Коломойського та Боголюбова сплатити проценти в розмірі один мільярд сто дев'яносто мільйонів вісімдесят три тисячі вісімсот двадцять чотири долари США та здійснити авансовий платіж для покриття витрат ПриватБанку в розмірі дев'яносто дев'ять мільйонів п'ятсот сімдесят п'ять тисяч триста сімдесят один долар США. Коломойський та Боголюбов звертались до суду з проханням надати дозвіл на апеляцію винесеного рішення та зупинити його виконання до розгляду такої апеляції. Однак обидва клопотання були відхилені судом. Таким чином, усі вище зазначені суми мають бути сплачені до двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, а у разі несплати до цієї дати в подальшому на них нараховуватимуться проценти. Якщо ці суми не будуть сплачені добровільно, ПриватБанк невідкладно розпочне процес стягнення та добиватиметься примусового виконання рішення суду за рахунок активів колишніх власників, щоб отримати компенсацію для банку та, відповідно, для його акціонера уряду України, говориться у повідомленні. Активи колишніх власників перебувають під судовим наказом про всесвітній арешт активів з грудня дві тисячі сімнадцятого року.